Буде варити отакий поріз.
М.
Юра хірург.
Угу.
І що дуже інтересно, він їсти може грязними руками. Ну до ската руки вимиває до блеску.
Не трожь, нахуй. Все, спасибо, пацаны.
Давай.
Ой, блядь. Заебала эта, сука, техника. Спасибо, пошел дальше.
Скільки слоїв ти робиш цю арміровану латочку?
Заводом тут заложено два, і ми ложимо два.
Ага.
Ну, походу, закрывший аккумулятор.
Так, подожди.
Пизда, блядь. Чуваку свои деньги. А, блядь, пизда.
Так, цей скат уже підготовлений повністю до зварювання. Будемо встановлювати в апарат і варити. Цей також зараз закладеться сирою резиною. Ну, так проходить укладка сирої резини в поріз. Сильно плотно вкатується, щоб вижати всей воздух. Правильно?
Да. Бум-бум-бум-бум-бум-бум. Бум. Бум.
Ну і так далі. Поки не закладеться повністю і з бугорком на всадку у вулканізаторі. Так виглядає повністю запакований поріз. Тепер вулканізатор.
Вован.
І після варки покажемо, яке воно виходить.
Ти візьми кави. Кави. 5 вузів перебуті можна закриватися. Ще якась тищонка чайок.
Це проходить упаковка
Ще якась тищонка за чайових.
колеса у вулканізатор.
Підожди, бо тут.
Оп. Зразу накачуємо внутрішні балони. А тепер зовнішній. Клац.
Все, забирай.
Додому. Настраює програмку. Все, запустилось, нагрівається і варить. Отак виглядає вже зварене колесо.
Ні, підожди, то ще не зачищено.
Та я в курсі, блядь, що не зачищене. Я показую, яке воно зварене. Тільки з вулканізатора. Потім одівається на диск, накачується, це зачищається, полірується і практично не видно, де робилося.
Тільки ж це ранфлет. Це ранфлет.
Ніфіга собі. Ранфлети теж ремонтуємо.
Да.
Да, Юрій Олексійович?
Да.
Так, номера телефонів.
Ну, зсередини покажи, яка красота.
Зсередини.
Пленку ту зелену бери.
Хоп. Шикарно. Вариться два скати. На сьогодні більш порізів немає. Тому кому потрібно зробити поріз, звертайтеся. Ми працюємо в місті Київ на сортувальній 20.
Блядь, выбивай.
Заварили ще одне колесо.
Ми з кумом колись удвох, як сіли по 9
Що ти це робиш, Володь?
Це інерлайнер, типа як сира резина.
літрів, як упороли, і 200 років на двох так сиділи, губи ще 2 дні не
Ага. Це,
Кругом лак.
балакали.
тобто, я так поняв, ти відновлюєш безкамерний слой, да?
Да.
Після заварки.
Странно куда?
Помещается.
Странно просто куда? Ну, влізло.
Ого.
Не, ну у кума теж там 20 літрів.
Да, да?
Що ну?